15 місяців війни, розв'язаної Росією повномасштабної, і, по суті, Росія програє, програє і програє на різних ділянках, а на фронту, а на тих навіть, де їх пропагандисти піарять, що нібито можливий якийсь успіх російський, там на Бахмут, інші, так само жодного просування і навпаки ЗСУ, наші Збройні сили, і зупиняють, і знищують. Більше того, є певні успіхи на Авдіївському напрямку наших Збройних сил, і все це змушує агресора і насамперед Путіна демонструвати своїм росіянам, своєму, якщо хочете, навіть електорату, що бодай щось в нього залишилось. Оце бодай щось і є ті старі радянські літаки Ту, ви абсолютно правильно їх називаєте, 95-ті та інші, які ще з радянських часів, які вже, знаєте, на межі технічних можливостей, вони їх довго обслуговували, росіяни готували, але знову з терористичною метою та терористично вже вдруге за останні 3 доби обстрілюють Україну. Причому обстрілюють, як будь-який терорист, цілячи, не цілячи, просто аби долетіла ракета і бажано в населені пункти, тобто в міста України. Ну, удар, наприклад, по Умані, по місцю паломництва пілігримів, хасидів всього світу, я вважаю, нічим іншим, ніж релігійним тероризмом назвати не можна. Удар по мирним містам іншим, і Українка з Київської області, і Дніпро наш рідний, і багато інших міст України. Все це ті цілі терористів, які вони направляють ракети тільки з однією метою – залякати українців і, друге, показати в Росії своєму, я не знаю, вивернутому на звірствах електорату і тим крайньо правим силам російським і пропагандистам, що нібито війна йде за їхнім якимось там планом. Це ніщо інше, ніж ракетний тероризм.